Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ми на нашому майданчику Івано-Франківську, село Угринів. Знаєте, навпроти заправки ОККО, поряд А Т Б. І що? Та не маємо ми що продавати. Реально залишилося два тракторці. Це, звичайно, великий мінус, але великий плюс в тому, що вже два контейнери в дорозі з порту Гданськ до нас. Один на Івано-Франківськ, один на Рівне. Вони мали приїхати окремо, а так ми будемо вже з понеділка їх розмитнювати і розвантажувати одночасно. Тому в одномоментно там близько тридцяти тракторів. А, з нових надходжень буде цікаві моделі. Уточнити, які, звичайно, можете в наших е, керівників майданчиків Романа Івано-Франківського і Володимира в Рівному. М, а, Є якісь залишки в Рівному, трішки більші, але теж там допродуємо. Лишилося декілька тракторів, а тут от два таких чудових трактори. В чому чудовість? Т двадцять два, новіша версія. Всім, всі люблять ікс двадцять, ікс двадцять чотири, джі ті три, джі ті п'ять. А це новіша версія цих самих тракторів з тим самим функціоналом, але новіший рік. Бачите, дев'яносто дев'ятий рік. Ідеальний стан трактора. Все працює, реально по шинах, під капотом. О, відкриємо. Зараз глянемо. Дивіться. Просто новий трактор. Такої ціни за такі гроші продають реально там не імпортери, скажімо так, майданчики за сім тисяч продають ікс двадцять, який там дев'яносто перший дев'яносто третій рік. Тут Т двадцять два, чуть потужніший і суттєво новіший, в хорошому стані. сім тисяч, ну остання ціна, дешевше вже реально ну, немає, не то що куди, звичайно, ми там ще декілька сотень доларів на ньому заробляємо, але це практично собівартість, оренда, зарплати, механіки. Ну. Тому, хто його придбає, повірте, буде задоволений і задоволений в першу чергу станом, можливостями, ну і зручністю японської техніки. Ґрунтофреза метр п'ятдесят в комплекті. Хороші ножі, реально хороші ножі, практично не стерті, тільки трішки корозії, швидкоз'єм. Все тут присутнє. Трактор не мальований, не кручений зовсім. Дивіться, по шасі теж геть повний порядок. І другий чудовий, в чому знову ж таки чудовість, тридцять три сили. Комплектація, в принципі, максимальна. Фронтальний навантажувач два сімдесят, висота підйому для вивантаження триста п'ятдесят кілограмовий. Метр сімдесят ґрунтофреза. А, все працює, нічого ніде не тече.
вісім дев'ятсот. Теж вже от порахували максимум, що можемо а, скинути. Просто от вже є спортивний інтерес, грубо кажучи, два дні, а, понеділок там чи вівторок будемо вивантажувати контейнер. Маємо ще два дні, хочемо продати всі трактори. Просто спортивний інтерес. вісім дев'ятсот за цей комплект на майданчику і сім за цей комплект теж на майданчику. Можемо доставити, а, ну, помогти з доставкою, окремо рахуємо. Тобто ці ціни, які ви чуєте, які є на сайті зараз, це ціна самовивозу. Тих мінус двісті, що пише, це вже якби такий момент. А, телефонуйте, приїжджайте. Кого цікавить ця техніка, є в наявності. А, багато нових тракторів вже під, ну, під'їжджають навіть, а ще більше вже пливуть. Тому така вимушена якась перерва, плюс затримки з логістикою. Думаю, що наступні місяці буде активніше, та не думаю, впевнений, бо вже, як кажу, пливуть, будуть нові стабільно надходження. І ще теж на кінець літа всіх вас приємно здивуємо. А, з вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім успіхів, миру та перемоги нам. До побачення.